Вважаю, це і є та важлива шишка.
Той реслер з коров'ячим черепом на голові. А чому нам не допомагають близнюки кунг-фу?
Я відправив Люкана і Куан Лао звільнити майстрів Шаоліня. Очікував, що Соня Блейд з Шансуном будуть тут.
Якщо на ній буде хоч одна подряпина.
Стій, це ж турнір. О, прибула делегація земного царства. А ось і доброволець для першого поєдинку.
Що?
Да почнеться великий турнір.
Джексон Брікс, ти б'єшся із Баракою.
Трясця, ну ти й виродок.
Мої леза пронзять твоє серце.
Де Соня?
Скажіть, майоре Брікс, ви з нею займаєтесь чим-небудь ще, крім порятунку один одного? Твоїм наступним противником буде... У чому справа? О, чудово. Схоже, в мене з'явилися невідкладні справи. З дозволу імператора ми відновимо турнір пізніше.